Dnipro Island – це житловий комплекс від компанії «Креатор-Буд» на лівому березі Києва на Осокорках. Поруч з Дніпром та затокою Берковщина. Тут можна отримати краще від обох берегів: розвинута інфраструктура, тиша, природа та зручна транспортна розв'язка. Підписуйтесь на наш канал, де ми викладаємо найсвіжіші відео про проекти «Креатор-Буд». Поруч торгово-розважальний центр River Mall з багатьма відомими магазинами, кінотеатром IMAX та фудкортом із краєвидом на воду. Метро Осокорки та проспект Миколи Бажана всього у вісімсот п'ятдесят метрів, яким легко дістатися до центру міста. Поруч річка Дніпро, що дала назву проєкту, та вздовж якої можна щодня гуляти із задоволенням. Окрім Рівермолу, на відстані до одного кілометру є інші торгові центри з ресторанами, кафе та магазинами з усім необхідним. А ще зовсім недалеко спортивні клуби, щоб не сидіти на місці. Dnipro Island дасть досвід життя серед невисоких та унікальних своєю архітектурою будинків, зручні локації поруч з Дніпром. Дніпро Айленд від Креатор-Буд. Створюємо досконале житло.